Другий місяць на ковід хворіє 74-річна Надія Зубрієнко. Каже, до палати інтенсивної терапії потрапила 2 тижні тому з ускладненнями.
Дівчатки дуже хорошо за нами ухажують, приятні такі. Нам щось розказують цікаве, що нас бодрять, щоб ми трошечки веселіше були, бо ми ж лежимо, нічого не знаємо.
Разом з цією пацієнткою тут лікується ще шестеро хворих на ковід, розповідає медсестра реанімаційного відділення Ірина Рубанець.
Поступають незалежно від того, є війна, немає війни, поступають і під час тривог, і після тривог. На даний момент в основному поступають тяжкі хворі або в стані середньої тяжкості. Моніторимо їх стан, такі як сатурація, пульс, тиск, частота дихання. Ну, дивимося за ними. Звичайно, лікуємо їх, це антибіотикотерапія, протизапальна терапія і особливо киснева підтримка, в якій вони дуже потребують її.
Хоч відділення заповнене і вільних ліжок нині немає, такий режим роботи тут вважають звичним, говорить його завідувач Олександр Шиленко.
На 6 ліжках відділення нам додавали додаткові ліжка, і ми мали щоденно до 22 хворих одночасно. Тому дійсно 7 – це майже нікого немає. Але справа в тому, що відділення розраховане на 6 ліжок. Тобто у нас зараз, ми тільки перейшли в такий більш-менш нормальний режим роботи. А до того був просто, то була навала. А зараз, так, зараз ковіда стало менше.
Нині загальна завантаженість лікарні складає 70%, розповідає її головна лікарка Світлана Волгіна, третина якої – ковідні хворі.
На сьогоднішній день 16,9% завантаженість коронавірусних пацієнтів. З всього. Тобто більша кількість вона з непідтвердженим лабораторно-коронавірусним процесом, але з ознаками і симптомами респіраторно-вірусної інфекції.
Лабораторних підтверджень інших вірусів немає, додає лікарка Світлана Волгіна. Цьому є пояснення.
Омікрон і будь-який вірус, він також змінюється, і коли відбувається зміна його антигенної структури, то тест-системи можуть на даний час просто не підтверджувати. Але всі ці процеси респіраторні, вони зараз в більшій часті випадків вони пояснюються інфікуванням саме коронавіруса, коронавірусної хвороби.
Зникнути в один день коронавірус не може, говорить заступниця начальника управління охорони здоров'я області Тетяна Бондар.
Це на сьогодні в області в стаціонарах тяжко хворих на коронавірус, це тих, хто не може дихати без кисню, 301 особа. І я повинна сказати, що ці цифри в межах 350, 280, 300 тримаються Ну, впродовж останніх 3 тижнів вони не сходять на нівець, як це було раніше.
Засоби респіраторної гігієни ніхто не відміняв, додає Тетяна Бондар. В місцях великої кількості людей варто не забувати користуватися масками. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.